Чи знали ви, що добова доза вітаміну С для дорослої людини міститься лише в одному апельсині вагою сто п'ятдесят грамів? Проте, пройшовши всі етапи перетворення в організмі, апельсин забезпечує клітини невеликою дозою вітаміну С. До того ж, для повноцінного засвоєння речовин необхідна ефективна робота травної системи. За наявності запальних захворювань шлунково-кишкового тракту, дисбіозу, низки інших захворювань, засвоєння речовин може порушуватися досить сильно, тому додаткове вживання вітамінів – це необхідність для кожного з нас. Проте більшість відомих сьогодні вітамінів мають недостатню біодоступність, тобто засвоюваність. Формула ліпосомальних вітамінів була розроблена спеціально задля того, аби забезпечити доставку потрібної концентрації вітамінів до клітини. Ліпосоми – своєрідні мішечки на основі лецитину, природньої речовини, що тотожна клітинній мембрані організму людини. Рухаючись вздовж травного каналу, мішечок надійно захищає свій вміст і забезпечує його адресну доставку. Таким чином ми можемо спрогнозувати кінцевий результат і забезпечити якісне лікування.